Значить, сиджу я собі, монтую відосик, і тут до мене приходить ідея.
Що якщо дійсно взяти ChatGPT та почати з ним торгувати? Окей, дійсно, просто взяти двадцять баксів, закинути їх на ф'ючерси, беремо графік криптовалюти, допустимо, абсолютно іншої, закидаємо чату G P T, він аналізує та надає потенційні позиції. Цікава ідея, що з цього вийде взагалі.
Окей, переходимо до чату G P T і пишемо, як скамити на трейдингу.
Звичайно, що поки що ніхто нікого не буде скамити, але це тимчасово.
Так а про що це я? А, ChatGPT. Окей, е, також я хочу, щоб він враховував мені мій ризик менеджмент. Е, що ж, беремо базовий двадцять баксів, на які люди думають, що оп, і все, вони стали мільйонерами, будуть сидіти курити бамбук десь на Гаваях. Окей, прописуємо йому промпт, що буде він розраховувати ризик менеджмент. Наш бюджет двадцять баксів, поїхав. Окей, перша угода. Беремо ми Пепе. Я скидаю йому графік, він його аналізує. Що ж, подивимось на цей аналіз. Загальний тренд, е, сильний імпульс з шостого по дев'яте травня, бла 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 бла. Перейдемо до позицій, які він нам видав. А, видав він нам лонг позиції і одну третю шорт позицію. Що, бля? Окей. Вхід, е, стоп-лосс, take profit, ризик reward. Ризик reward один до шести. Перша лонг позиція. Надає він нам увагу також. Трансляція до продовження угору, тому шортувати тільки після відмови від пробою. Фейковий вихід. Що, блядь? І у нас перший трейд мінус півтора бакса. Ну окей, добре. Допустимо, перший блін комом, так сказати, йдемо далі. Наступна позиція у нас по Солані. Загальний контекст, він нам надає аналітику, ключові рівні навіть надає, поточну ситуацію, аптренд, є ймовірність і торгові сценарії надає. А один сценарій лонг і сценарій шорт. У нас два сценарії. Окей, йдемо далі. Перейдемо до результатів. Solana мінус нуль чотири цент. Щось в мене вже є невеличкі сумніви того, що ми закриємо цей експеримент в прибуток. Хм. Але для того є експеримент. Погнали далі. Перейдемо до найцікавіших позицій, до прикладу, таких як Ondo U S D T. Що ж, закидаю йому графік, він аналізує глобальний аптренд, бла-бла-бла, ключові рівні, опір, торгова стратегія. Цікаво, давайте подивимось. Лонг з підтримки нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто сім.
На основі чого? Окей. І давайте перейдемо до результатів. Парам-пам-пам. Ондо U S D T у нас мінус долар сорок. Та що ми тут тільки про погане? Давайте подивимось на хороші позиції, які дійсно ChatGPT видав. Окей, Neo до U S D T. Загалом мені він сподобався цей графік, він там пробив хай, я зробив скрін з телефону, такий окей, по Neo вийшла прибуткова в півтора долари. Десь тут я прикріпляю скріни. І так, що ж, давайте по підрахункам. Загалом було відкрито двадцять шість позицій, ось вони всі тут, і результат від них ми розложились на десять баксів. Це враховуючи фандінг, це враховуючи комісії, е, враховуючи мінусові позиції. А тепер дійсно, чи варто брати ChatGPT і з ним торгувати? Моя суб'єктивна думка – окей. Якщо вам потрібно підтвердження вашої власної думки, яку ви проаналізували і дивитесь, і ви хочете, щоб він проаналізував за вас, ну, так, можете спробувати, але на це не варто опиратися. Взагалі, я не трейдер, по-перше, і не можу здати також об'єктивної думки. ChatGPT не є тим, хто може надати вам хорошу позицію. Якщо ви думали, що ви хоч закинули двадцять баксів, наторгуєте стільки-то овер е, коштів, все, і будете сидіти на Гаваях курити бамбук? Ні. Трейдинг – це гра з вірогідністю, він надає вам також ChatGPT, як ви бачите, може дати три сценарії, ризик реварди може розкидати на два і п'ять, три і нуль. Що ж, з вами був Кучерявий в крипті, guys. Не торгуйте з чатом G P T. Всі мої соціалки є в описі під відео, welcome. І да, я на новій хаті, я переїхав, скоро буде купа відосів і потрібно провести рум-тур. Тому let's fucking go.